десять, двадцять, тридцять соток. І задовбались ви ходить за мотоблоком. Пожалуйста, вам, мужики, замінник мотоблока найдешевший на сьогодні, де є все продумано. Вам не треба вже потім ще купувати кучу грошей, додавати, щоб зробити з мотоблока трактор своїми руками, гратися. Ви можете взяти готовий трактор, де буде у вас нормальна рама, людська, не буде у вас нормальні колеса, не буде у вас більш-менш нормальна рульова, мотори можна навіть потужніші, там п'ятнадцять-вісімнадцять лошадок, без проблем. Гідравліка, повністю контур, все, розподільник, циліндр, насос, генератор виносний. А, тобто все, що треба докуповувати, дороблювати в якихось корчах дешевих, тут же все зроблено. Вам тут дороблювати треба по мінімуму. Там може сідушку по кузову, десь таке рульове, там трошки туди-сюди, і все. І ви маєте собі, е, маєте собі трактор, маєте собі дешевий замінник, дешевий замінник мотоблока. Вот, хлопці. Отакий от, е, це самий менший. Це в нас іде, а ні, це теж двохсотка. Там десь ще є менше, тридцять шістнадцять. Взагалі шістнадцять не бачу. Є такі у вас трьохточки. Кому хочеться, е, кому треба вже не мотоблочна коробка, пожалуйста, є з трьохточкою, з вомчиком, вже готово все, не треба нічого, не треба придумувати велосипед, як то кажуть. З грубшими осями, то так шифінгу коробку, то вже таке, поняв? Є двісті сорок, триста п'ятдесят верф, тридцять п'ять я, звісно, не вірю, но це іменно тракторець такий, як це кажуть, як е, теж вже не замінник мотоблока, вже трошки щось, як то кажуть, поробить. От, ну а мова про такі. Про такі, тому що якщо у вас або там в батька вже, знаєте, нема здоров'я ходити за цим мотоблоком. Різниця з мотоблоком дуже невелика по ціні. Но це вже буде вам все-таки тракторець. Це вже буде вам все-таки тракторець. Пусть він, да, там не ідеальний, там є якісь там нюанси. Ну дивіться, у вас по факту що є? Е, розподільник гідравлічної системи є. Насос виносний стоїть. Генератор під капотом стоїть. Рама не пластилінова і така, ви бачите, а, швеллер сотка чи сто десятка груба есть. А, полуося такі во нормальні есть. Гідравлічний циліндр на двісті тридцять кілограм підйому есть. Колеса, все остальне теж в зборі. Нема смислу і е- переплачувати. Е- <laughs> і переплатити точно, якщо будете самі робити. Вот. Якщо будете самі робити, самі робити з мотоблока переділки, то переплатите сто процентів.
Ви. Чим взять готове, все вище перечислено. Циліндр, гідравліка, розподільник, насос, генератор, рама нормальна, колеса, осі, все. Все одно у вас навіть не буде таких чулків на мотоблоці, як в цьому тракторі стоїть, поняв? Таких огрубих. Вот. І при цьому, при всьому маєте вже все-таки тракторця. Звісно, це мототрактор, це замінник, це, як то кажуть, замість мотоблока. Жопу возить двадцять, тридцять, п'ятдесят соток, він там щось зоре. Ну, як то кажуть, це не розглядається як трактор в поле, це на огород, на свій, там може колезі викопати якусь бараболю трохи. Може той, може той, може той. Вот. Е- фактично е- він е- вот для таких цілей. Фреза, е- плуга, навісне, все повністю підходить з мотоблочні, з мотоблоку. Тобто, навіть якщо у вас був мотоблок і у вас лишилося там комплект цієї навіски, там може мінімально якісь треба доработки, щоб воно стало по зазорах по колесах, бо тут ідуть колія ширше в мотоблоці, понятно. Но фактично кріплення таке саме, воно палець на чотири болти, під паз так само йде там сажалка чи копалка, е, вот, чи коса, та ж сама задня бокова. Е, вот. І ви собі маєте вже трактора, як, як варіант. Хороші, хороші маємо на них, хлопці, ціни. Дешеві, доставка безкоштовна. Тому, хто шукає замінник мотоблоку на сьогодні, то, пожалуйста, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.